Е-квитку бути. У Рівному розказали і показали, як працюватиме електронний квиток. Перша ластівка. Ветерану з Рівненщини дали під виплату авто, щоб він відкрив власну мобільну перукарню.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні Рівне попрощалося із трьома героями. Микола Говоров, родом із Рівного, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований до лав Зе Ес У. Воював спершу в Донецькій області, потім перевели на декілька днів у Черкаси, а потім у Курську область. Там восьмого січня захисник загинув. Рівнянин Андрій Солонович у травні дві тисячі двадцять третього року добровільно вступив на контрактну службу в Держприкордонслужбу України, брав участь у боях на Харківському та Донецькому напрямках. Герой загинув десятого січня внаслідок тяжкого поранення, отриманого на Бахмутському напрямку. Едуард Малий, родом із Донеччини, у серпні дві тисячі двадцять четвертого був мобілізований до Зе Ес У. Пройшов навчання у Франції, а далі ніс службу у найгарячіших точках. Захисник загинув п'ятого січня, виконуючи бойове завдання на Покровському напрямку. Вічна слава та пам'ять героям. Рівне продовжує модернізацію громадського транспорту. Так у місті презентували електронний квиток. Він незабаром замінить готівкову оплату в автобусах та тролейбусах. Як це працюватиме і коли рівняни зможуть власноруч випробувати таку інновацію, розкаже наш Артем Максименко.
Про нього говорили багато, і от нарешті у Рівному відбулася презентація довгоочікуваного електронного квитка. На практиці все дуже легко і просто.
Прикладаємо картку до валідатора. Бачимо, що оплата пройшла, можемо їхати.
Впровадженням електронного квитка у громадському транспорті Рівного займається компанія EasyPay. Вони встановлять спеціальні пристрої – валідатори для безконтактної оплати у транспорті та розроблять мобільний додаток для зручної купівлі квитків. Оплачувати проїзд можна буде банківською карткою або спеціальною карткою рівнянина, яку потрібно буде придбати у спеціальних терміналах на зупинках або ж отримати у ЦНАПі.
Основна функція це на даному етапі це транспортна картка. Ви зможете вашу транспортну картку згенерити тут, Поповнити її, бачити, скільки там є у вас одноразових поїздок, скільки ви замовили або купили, скільки у вас є, ще залишилося поїздок, наприклад, якщо ви покупля-, купляли якийсь там обмеженого доступу проїзний. Можете купити інший проїзний, можете бачити рух транспорту, зможете оплатити комунальні послуги.
Олексій Авраменко додає, запровадження системи електронного квитка допоможе визначити, які маршрути є більш затребуваними, а які можна оптимізувати.
Ми надамо місту інструменти, які дозволять ефективно керувати собівартістю проїзду. А гроші, які, наприклад, ми зараз не знаємо, скільки на одній остановці заходить людей і чи потрібно стільки маршруту саме по цьому маршруту. Якщо ми будемо знати, що на одному напрямку їздять сто людей, на іншому тисячу людей, ми зможемо скерувати, місто зможе скерувати більше маршрутів на тому напрямку, де це потрібно, і зменшити там, де не потрібно. Таким чином буде збільшена якість і зменшена собівартість.
За словами заступника міського голови Рівного Євгена Іванішина, на сьогодні вартість проїзду та умови реалізації квитків у громадському транспорті не змінюватимуться. Але це поки що. Також будуть збережені і всі пільги.
Наразі, от поки в нас цей етап до квітня, там до завершення весни, ми ціна вартість не буде змінюватися. Хоча в майбутньому, от ми дивимося на досвід, в принципі, інших міст, диверсифікують, роблять різницю між тарифом, між оплатою за готівку і оплатою способом там електронним, чи це карткою, чи це телефоном, чи це за допомогою додатку. І зазвичай така різниця, ну тобто між оплатою, оплата готівкою зазвичай вища, ніж оплата в електронний спосіб.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, запровадження електронного квитка вирішить багато проблем у місті. Зокрема, це відстеження пасажиропотоку, оптимізація маршрутів громадського транспорту та розвантаження доріг.
Він дасть можливість нам відслідкувати повністю всі маршрути. Саме навантаження, час і пік, дасть безпосередньо розібратися це пільгового самого проїзду. Тобто і головна мета – це буде прозоро все. Те, що ми завжди говоримо, має бути прозорість і рухатись ногу в ногу все з часом. І це як квиток по інших містах показав також він, ну, максимальну перевагу, і ми хочемо провадити його в Рівному.
Віктор Шакирзян додає, оновлений комунальний транспорт почне курсувати містом вже цієї зими. Процес інтеграції є-квитка в транспортну систему Рівного триватиме до квітня. Спочатку його впровадять у тролейбусах, а вже згодом і у приватному транспорті. Артем Максименко та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Відомі результати перевірки у Рівненському ліцеї номер вісім, в якому отруїлося майже вісімдесят учнів. У закладі освіти були відібрані зразки води, страв та інших необхідних матеріалів для дослідження. Результати показали, що в одній зі страв виявили перевищення кількості бактерій кишкової палички. Експерти кажуть, що такі результати свідчать про те, що під час приготування страв було допущено порушення санітарних правил.
В одній пробі готового продукту, це салат здоров'я, були виявлені Б Г К П, які не допускаються, це бактерії групи кишкової палички, та е, мафам. Е, це, е, також це можна вважати як загальне число мікробне в продукті. Мафам перевищує норматив. Зроблені аналізи свідчать тільки про одне, що в процесі приготування страв були допущені чи, можливо, були допущені порушення технологічного процесу, можливо, були допущені санітарно-гігієнічні якісь порушення, чи в процесі роздачі.
Викрали жінку, побили та залишили помирати. На Рівненщині місцевий бізнесмен доручив своєму знайомому організувати вбивство, щоб помститися жительці Рівненського району за образу його родички. Він залучив до злочину ще двох осіб. Вважаючи, що жінка отримала смертельні рани, зловмисники залишили її на зупинці. Через півгодини її знайшов перехожий, який викликав поліцію та медиків. Це врятувало потерпілій життя. Нацполіція повідомила членам злочинної групи про підозру у замовному вбивстві. Наразі четверо фігурантів перебувають під вартою.
Під час вчинення злочину зловмисники використали автомобіль «Вольво», на якому для конспірації змінили номерні знаки. Підозрювані приїхали до підприємства, де працювала потерпіла. Коли жінка вийшла з будівлі та відкрила двері свого автомобіля, один із нападників вдарив її молотком по голові і заштовхав у салон. Там він завдав іще щонайменше шість ударів молотком, щоб жертва не чинила опір. Суд задовольнив клопотання слідчих і обрав усім чотирьом учасників злочинного угрупування запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави.
За фактом різанини у Рівненському ліцеї слідчі відкрили кримінальне провадження. Інцидент трапився двадцять першого листопада минулого року. За даними правоохоронців, чотирнадцятирічний підліток приніс до школи ніж і під час того, як демонстрував його однокласникам, вдарив одного з них. Хлопця госпіталізували до медзакладу. Спочатку претензій ані матір, ані потерпілий парубок не мали, однак невдовзі жінка звернулася до поліції із заявою. Наразі розпочато досудове розслідування.
чотирнадцятирічний підліток приніс до школи ніж, який демонстрував однокласникам. Під час цієї розваги його однокласник отримав колоту рану стегна. Втім, як пояснив кривдник, завдати умисної шкоди товаришу не мав. Дізнавачі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Обставини інциденту встановлюються.
Перший на Рівненщині ветеран Ігор Рик отримав автомобіль для розвитку власного бізнесу. Чоловік планує відкрити мобільну перукарню. Як йому вдалося першому отримати авто для своєї справи та як на Рівненщині допомагають реалізовувати свій бізнес? Дивіться далі у сюжеті.
Це ветеран АТО Ігор Рик. Він перший отримав автомобіль, який у майбутньому облаштує під мобільну перукарню. Чоловік вже давно займається цією справою і минулого року навіть відкрив експрес-перукарню. Прагне розвивати свою улюблену справу і надалі.
Ну, автомобіль буде облаштований е, перукарськими всіма обладнаннями. Взагалі в мене виникла така ідея е, на рахунок е, мобільної перукарні, і е, мені це сподобалося, і я почав реалізувати і е, прораховувати всі е, можливі варіанти. Я дуже вражений, е, дуже задоволений. Е, мені подобається, я хочу працювати і розвиватися в майбутньому.
Можливість отримати автомобіль у Ігора з'явилася завдяки спеціальному проєкту, який допомагає ветеранам розвивати власну справу. Охочим відкрити свій бізнес надається авто у безвідсотковий лізинг на два роки. Труднощів із участю у програмі, як розповідає Ігор, у нього не виникало.
Сам процес зайняв орієнтовно десь в районі двох місяців, але це були такі передачі, не саме передача автомобіля, це було обговорювалися саме деталі. Автомобіль йде в розстрочку під мінімальний відсоток, так як для ветеранів, тому хто бажає скористатися з ветеранів, це чудова ідея.
Презентація першої на Рівненщині програми для ветеранів, як розповідає начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської ОВА Марина Корольова, відбулася ще восени минулого року. Саме там Ігор Рик дізнався про можливість реалізувати свою мрію.
На заході «Рівненська єдність», який в жовтні відбувався, ми тільки презентували цей проект. Саме тоді на Рівненській єдності, оскільки локації Ігоря Рика як ветерана, бізнесмена і локація презентації проекту «Мілодіо» були поруч, вони познайомились між собою. І е, така народилась ідея соціального е, проекту саме Ігоря Рика та мобільної е, перукарні.
Так уже невдовзі Ігор отримав автомобіль для своєї справи. Передача автівки відбувалася на базі Рівненського центру професійної зайнятості, що в Олександрії, який став місцем реалізації проєкту. Так само тут водії зможуть пройти навчання, аби отримати необхідну категорію. За словами голови Асоціації підприємців-ветеранів Сергія Позняка, завдяки розвитку цього проєкту на Рівненщині ветеран отримує непоганий старт для реалізації своєї справи.
Ветеран в результаті реалізації цього проекту отримує спеціальність, це один категорії, автомобіль і замовлення на нього. Тобто це бізнес під ключ. Наша якби, ну, мета, щоб це, щоб це все-таки була більш глобальна ветеранська логістика. Щоб ветерани вийшли глобально на ринок логістики.
Самі ж автомобілі закупила безпосередньо американська компанія, яка теж є співучасником проєкту для ветеранів. Загалом вони передали сто п'ятдесят таких машин, які отримують ветеранські компанії. Так іноземці висловлюють підтримку українським захисникам.
Ми привезли ці автівки в Україну, ми ці автівки вже передаємо, офіційно передаємо на баланс Ветеранські, ветеранські компанії «Вміло діло». Це автівки будуть принадлежати компанії «Вміло діло», яка є ветеранська компанія. Цим соціальним проєктом я хочу подякувати ветеранів і дати їм можливість працювати і бути частю, частиною спільства, общества.
Наразі уже більш як шістдесят ветеранів подали заявки, аби взяти участь у ветеранському проєкті. Ну а на Ігоря, який перший отримав авто, попереду ще чекає багато роботи. Наразі ветеран займатиметься облаштуванням своєї омріяної мобільної перукарні, і вже невдовзі вона запрацює. У планах безкоштовно обслуговувати військових у медзакладах. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині за два з половиною мільйони євро збудують два кілометри дороги, про заміну аварійної електроопори у Рівному та про деталі базової загальновійськової підготовки для студентів читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Важко у навчанні, легко у бою. У Рівному усіх охочих навчали керувати Б П Л А. Друге коло. Рівненська футзальна команда «Кардинал» у Львові перемагає тамтешню енергію. Політали над посадками. У Рівному пройшов тренінг з керування Б П Л А. Відвідувачі вчилися управляти дронами за допомогою програми симулятора. Як це було, бачила наша Валентина Захарчук.
Три, два, один і найбільший страх ворога злітає у повітря. Ось так у Рівному всі охочі мали змогу спробувати, як це бути оператором Б П Л А. Проходив тренінг на базі Рівненського будинку ветеранів, а вчилися запускати та садити дрони в програмі-симуляторі. Учасниця тренінгу Катерина розповідає, попри декількагодинне тренування, літати навіть у симуляторі складно.
Було дуже цікаво спробувати себе в ролі оператора Б П Л А, спробувати, наскільки це важко. Вже тут кілька годин навчаємося. Дійсно, це не так вже й просто, але цілком реально навчитися. Це досить цікавий процес.
Олексій на тренінгу з керування Б П Л А вперше. Каже, польоти на симуляторі даються нелегко, проте він хотів би практикуватися і надалі.
Я дізнався про цей заклад по інтернету.
І якби загорівся бажанням просто прийти сюди, попробувати. В майбутньому можна спробувати керувати дроном.
Ви б хотіли в майбутньому піти в повноцінну школу Б П Л А оператора?
Можна було б спробувати, так. Да.
Організатори розповідають, аби підняти реальний дрон у повітря, потрібно щонайменше тридцять годин тренувань на такому симуляторі. А подібні навчання допомагають людям зрозуміти, хто такий оператор Б П Л А, сприяють популяризації рекрутингових кампаній та залученню громадян в територіальну оборону.
Такі заходи допомагають популяризувати тему Б П Л А і е, дають можливість людям дізнатися про наш рекрутинговий центр і потенційні посади, на які вони можуть долучитись. Так, звісно, нам потрібні оператори Б П Л А, оператори станції РЕП Р Р, але окрім цього нам потрібні і кухарі, водії, і всі інші. Тобто на нашому сайті «Територія рекрутингу» можна зайти і вибрати посаду абсолютно на будь-який смак.
Цей симулятор і надалі перебуватиме у будинку ветеранів, а тому ті, хто не зміг відвідати тренінг, можуть прийти в інший день, аби спробувати повправлятися у керуванні дроном онлайн. Розклад роботи можна переглянути на сайті будинку ветеранів. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Друге коло розпочинають із перемоги. Рівненська футзальна команда «Кардинал» у Львові перериває чотириматчеву серію із поразок та перемагає тамтешню «Енергію». Про непростий і важливий поєдинок дивіться далі. Рівненська футзальна команда «Кардинал» поїхала до Львова на матч української екстраліги. За плечима чотириматчева серія із поразок, зокрема сенсаційний програш у волинському дербі. У поєдинку з «Енергією» оступитися рівняни вже не мали права. У західноукраїнському дербі напруга була протягом усієї гри. Дива у воротах здійснював голкіпер «Кардиналу» Дмитро Дяченко, а за п'ять хвилин до кінця тайму він же ж вирішив допомогти і у нападі. Саме з його ударом не впорався воротар «Енергії». Дмитру Скипчику залишалося влучити у ворота.
Забиває Кардинал на добиванні.
Раділи кардиналівці недовго, уже в наступній атаці «Енергія» відставання відіграла. Не врятував навіть Дмитро Дяченко. Шансів у нього не було. один один. Втім, на перерву рівняни таки пішли переважаючи у рахунку. За дві хвилини до кінця тайму Владислав Сорокін знову вивів «Кардинал» уперед.
Який гол від Владислава Сорокіна.
У другому таймі Дмитро Дяченко зробив усе, аби більше «Енергія» не забила. Вдало відіграли і універсали рівнян. Мали хлопці Євгена Ланка можливості, аби знизити градус напруги, забивши ще раз, але у підсумку у другій половині забитих голів не було. «Кардинал» перериває чотириматчеву серію з поразок та здобуває першу у дві тисячі двадцять п'ятому році перемогу.
Ми сьогодні дуже молодці. Була якась така трошки полоса е, невдалих матчів, і нарешті ми її переломили. Я ж кажу, сьогодні як ніколи було дуже, дуже гарна атмосфера в команді і неймовірна самовіддача.
Наша готовність, на, на жаль, більше не готовність до матчу за причини здоров'я. Тому вон, хлопці великі молодці, що взагалі е, ті, хто прийшов і сьогодні грали, тому є що розібрати в тактичному плані. Подивився на молодь, е, на їхню ментальність, ось так. І грали в обмеженому складі.
За дванадцять матчів у «Кардинала» тринадцять очок. Команда на дев'ятому місці і досі перебуває за межами плей-офф. Від восьмого місця колектив на відстані однієї перемоги. Далі у «Кардинала» кубкова гра. В одній восьмій рівняни вдома зіграють проти футзального клубу «Будівельник». Гра відбудеться двадцять п'ятого січня. Вадим Мороз, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.